Вітаю, модельники! Ви знову на каналі Diecast Model Collection. І сьогодні у нас, як завжди, відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така велика посилочка, прям дуже велика. Приїхала вона в цей раз з Німеччини. Думаю, ви вже забули про посилки з Німеччини, але от у нас чергова приїхала. Тому давайте швиденько розпаковувати і дивитись, що ж там всередині. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ну, а по традиції, по традиції гарного пакування зустрічає нас спочатку, звісно ж, упаковка, а не моделі, тому давайте її прибирати і дивитись, що в нас там перше. А моделей буде доволі багато. Давайте почнемо з цієї. І, друзі, це в нас Solido, якого дуже давно не було. І це B M W M три Touring G вісімдесят один, відносна новиночка від Solido. Скажімо, я запізнився з її замовленням, але краще пізно, аніж ніколи. Ось така от фіолетова, дуже красива. На жаль, еф дев'яносто я продав і більше знайти не можу в тому сірому кольорі. Але сподіваюсь, цю я продам і собі теж змо-, зможу замовити. Ну і, друзі, для вас спеціально замовив на огляд. Тому давайте відкриємо і подивимось, як вона зроблена. І так, друзі, ось така от у нас запальна новин-, новиночка. В принципі, в такому кольорі, якщо ви пам'ятаєте, у нас були Audi R S R шість вагончики, теж такий же майже колір, можливо, навіть такий самий. Ну і давайте подивимось на деталізацію цієї моделі. Диски чудові, в принципі, як і на еф дев'яносто. Красиве лиття, тормозні диски у нас з перфорацією. Тормозні супорта також вифарбовані в окремий колір. Передня оптика в цілому виглядає, ну, скажімо, не ідеально, от вона трошечки така брудненька, замутнівша, ну, не знаю, Solido чомусь чисту оптику не хочуть робити. Але є у нас деталізація, окремі лампочки ось ці сині, в цілому правдоподібно. Е, передня решіточка глуха, чорна, в цілому нічого такого цікавого. Ну і шильдик B M W, звісно ж, присутній. Дзеркала заднього виду, як завжди, пофарбовані, без відбивачів, на жаль. <clears throat> Дверні ручки вилиті з кузовом.
Теж такий от нюанс у Solido. Ну, Solido в цілому доволі бюджетні моделі, тому і деталізація відповідна. Задня оптика вже виглядає дуже непогано. В принципі, красиво продеталізована, профарбована, начебто обережно. Е, на замість номерного знаку надпис зет ем три Touring. Навіщо? Не зрозуміло. Але окей. Вихлопна система ось така. Е, самі насадки глушника чорні і сама банка у нас вифарбована в срібний колір. По салончику нічого такого не видно. Видно дисплей, приборну панель, ну і все. Ось така от моделька. В цілому непогана. Скажімо, нема дефектів, які були на деяких моделях. В принципі, мені сподобалось. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. І так, ну і додам трошечки нам світла, бо щось якось темненько. І так, наступним у нас іде Porsche дев'ять один один джі ті два ар ес, він же дев'ять дев'ять один. Один, напевно, з моїх улюблених кузовів після дев'ять дев'ять сім. В принципі, такий самий у нас на огляді був, начебто навіть з сірими дисками. У нас ще був колись джі ті три з золотистими, ну і цей у нас теж був. Єдине, що, е, да, ось такий от нюансик, пошкоджений картон, причому сильно пошкоджений. І всюду пошкоджений, бро. Да, щось мене вирішили підставити трошки, треба буде написати стосовно цього. Ну, підсказочку я дам, напевно, на відео з цим Поршом. Тому ми рухаємось далі. Porsche дев'ять дев'ять сім, е, начебто тире два, якщо не помиляюсь. Да, дев'ять дев'ять сім два Generation. Такий у нас теж був, теж чудовий Porsche. В принципі, нічого супер дивовижного, як для Minichamps, але він зроблений обережненько. Просто красива модель. Рухаємось далі. Підсказочку знову ж таки, якщо не забуду, вам дам. Так, далі у нас тут е- каталог Mini Maxi Champs. Це, я так розумію, бонус від магазину. Напевно, вирішили мене підкупити тим, що у Порша картон порваний. Не думаю, що в них вийде, тому що все ж таки модель мені цінніша. Власне, тут у нас показані новиночки. Якщо буде вам цікаво, я фотографії цього каталогу зроблю і викладу, напевно, в телеграм-канал.
Ну, в цілому не будемо зупинятись, просто каталог моделей. Дивимось, що в нас далі. Далі в нас B M W Alpine B десять E тридцять чотири. Така в нас була дуже-дуже багато разів. І в чорному кольорі, і в білому, і в синьому, і в червоному, і навіть в зеленому. Зупинятись на ній не буду, дам підсказку на першу, яку знайду. Рухаємось далі. Наступним у нас іде B M W M три Sedan G вісімдесят, знов ж таки з новиночок. Хороший колір для цієї моделі, напевно, самий підходящий. Ну і давайте відкриємо, зацінимо модельку воочию. І так, ось така от дуже красива М три. Обожнюю цей колір у B M W, напевно, більше, ніж самі B M W. В принципі, це в нас той самий кузов, тільки седан. Колеса абсолютно ідентичні, як і передня частина, оптика така сама, єдине, що вона тут виглядає явно чистіше. Ну, це особливості виробництва. Десь краще, десь гірше. У Solido ця розбіжність може бути доволі великою. Задок теж такий самий, єдине, що, звісно ж, у нас тут багажник. А, і на багажнику у нас є такий от сплітер. Зроблений він е, вилитим з кузовом, єдине, що вифарбований в чорний колір. А так, моделька в цілому ідентична, ну, різниця в кузові, відповідно, седан і колір. Ну, а ми рухаємось далі. І так, ну і що ж у нас там ще залишається? Це, звісно, остання модель Solido. І це у нас ось такий G шістдесят три A M G. Новий кубік від Solido, якого він року не написано, на жаль, але не суть важливо, це просто черговий гелік. Давайте відкриємо і зацінимо його. До речі, варто відмітити, Solido явно щось зробили з своїми картонними боксами, їх тепер набагато легше відкривати. І ми маємо ось такий от дуже стильовий чорний гелік. Насправді виглядає він набагато краще, ніж на фотографіях. Прям дуже непоганий. По-перше, подивіться на ці диски. Велике лиття, доволі непогане. Тормозні супорта і диски тормозні мені не дуже подобаються, якісь вони маленькі і не супер деталізовані. Перфорації ніякої немає, та й тормозний диск зроблений Разом з супортом однією деталлю. По передній частині ось така от решіточка з хромованими елементами. В принципі, непогано виглядає. Шильдик теж у нас вифарбований, вилитий разом з решіткою. Передня оптика ось така от мутненька. Ну і що я і казав у Solido, може бути мутна оптика. Це їх така от особливість не дуже кльова. Тут у нас щось трошечки кузов заляпаний. Слава Богу, заляпаний, а не <laughs> дефектний. Витерлось. По боковині у нас ручки зроблені разом з кузовом, але вифарбовані в окремий колір, тому виглядають в цілому непогано. Є шильдик ві вісім Biturbo, дзеркала заднього виду, звісно ж, без відбивачів. Вихлопна система у нас з боковин, хромовані насадки глушника, що, до речі, не так часто на Solido зустрічається. І по задку маємо теж ось таку оптику простеньку. Додаткові стоп-сигнали у нас вифарбовані просто фарбою. Ну, вибачте за тавтологію. Шильдик А М Г, шильдик Mercedes. І в цілому та і все. Дворничка заднього я не спостерігаю. Також повторювачі стоп-сигналів зверху теж зроблені фарбою. По салончику вижу, е, бачу приборну панель і все. Дворнички, звісно, пластикові. Але ось так от візуально просто кльовий чорний гелік. Можливо, навіть білий варто замовити, да, до речі, не сказав. Він ще є білий, ем три джі вісімдесят є зелена і синя, якщо я не помиляюсь. Вийде також зелена. І джі вісімдесят один є фіолетова і світло-блакитна чи синя, щось типу такого. Ну, а ми рухаємось далі. І що ж у нас тут ще є? Бачимо, що це в нас, ха-ха, друзі, моделі, які у нас були ще в першому відеоролику, першому на каналі в цілому, і це серія Hachette Japan Collection. І це в нас Nissan Prince, якщо я не помиляюсь. А, ні, да, Nissan Prince Skyline дві тисячі джі ті бі. Ось такий от біленький, доволі красивий насправді, олдскульний седанчик. Звісно, привезений він під замовлення, тому що сам я вже не замовляю Hachette. В цілому я на них подивився, непогані моделі, за свою ціну, напевно, навіть дуже good. Давайте я приберу наклеєчку і розглянемо трошки детальніше. Ну, точніше, супер детально ми не будемо розглядати, я не хочу їх розпаковувати, все ж таки Моделька під замовлення, не хочу псувати, як то кажуть, відчуття покупцю. Ну, в цілому і через блістер непогано видно деталізацію. Ось така от задня оптика. В принципі, простенька, з кляшечки, але навіть є хромовані якісь елементи, точніше срібні, окремо вифарбовані, хромований бампер, вихлопна система. Також ось ці додаткові хромовані елементи теж непогано виглядають. Дверні ручки окремими елементами. Дворнички хоч і пластикові, але виглядають доволі якісно. І попередку проста передня оптика, але теж з текстуркою. Хромована решітка, бампер і дзеркала. Ось такий от принц. Рухаємось далі. Будуть ще якісь моделі, тому що це не все. У нас тут подвійне дно. І нас тут чекають ще моделі з цієї серії. І друга модель це iSuzu сто сімнадцять Coupe P A дев'яносто. Буду читати, тому що я не дуже шарю за ці всі японські автомобілі старі. Власне, це у нас ось така купешка. Доволі симпатичний автомобіль. Дивний такий у неї форм-фактор, навіть не знаю, що вона мені нагадує. Якісь Феррарі старі, не знаю. Передня оптика дуже схожа на те, що у Принца. Також хромовані елементи, дзеркала, дверні ручки. Дворнички теж виглядають доволі якісно, як для пластикових, дуже обережні, тоненькі. В цілому красиві. Були б такі у Solido, ціни б їм не було. Задня оптика виглядає теж дуже чудово, поділена на секції. Ось такий от тонкий елемент, чи то шильдик, чи то фототравлення, навіть не знаю. Чи може фарбою зроблено. Ну, власне, ось така от моделька теж симпатична. Якщо захочете щось з цієї серії, в цілому я можу привести під замовлення, та і взагалі будь-які моделі, які вас зацікавлять. Тому переходьте в Telegram і замовляйте. Посилання буде в описі під відео. А ми дивимося, що у нас тут ще лежить на дні. На кожній магазин вирішив наліпити наклеїчку. Не знаю, чи то для реклами, чи то що, можливо, на складі так зробили. І це у нас ось така Honda, точніше не Honda, а Daihatsu Compagno Spider еф сорок кей. Дуже схожа на Honda ес вісімсот чи ес шістсот, точно не згадаю, ну, коротше, на попередника ес дві тисячі. Власне, ось такий от маленький кабріолет.
Теж виглядає непогано. Задня оптика вже тут не скляшками зроблена, на жаль, просто вифарбована. Вихлопна система все також хромована. От подивіться просто, як зроблена вихлопна система. Моделька доволі бюджетна, але вихлопна у нас хромована із отворами. І це чудово виділяє цю модель. В принципі, всі ці хромовані елементи і взагалі обережність фарбування на рівні. Передня решіточка також хромована, і от оптика у них у всіх якась, боже, <laughs> боже, кажу, банально схожа. Хоча і без видимих місць кріплення, що, звісно, є плюсом. Ну і ми дивимось ще на моделі. У нас тут залишається всього-то нічого. Дві модельки. Власне, предостання це в нас Toyota Corolla L B, ой, Corolla, кажу, Celica L B дві тисячі G T, яка у нас була в самому першому відеоролику на моєму каналі. Ось це модель, я б навіть її собі залишив. Дуже кльово вона виглядає. Насправді, по якості ніби якийсь е, Premium X, чи, можливо, X O. Ну, коротше, дуже хороша модель по якості. І фарбуванню, і деталізації. Всі ці шильдики, просто подивіться на колеса, як мінімум. Вони у нас з отворами, хромований кантик. Всі ці полосочки, шильдики на бортах також красиво зроблені, обережно. Коротше, не знаю, я отримую лише задоволення від моделей цієї серії, а їх доволі багато. Я думаю, що там випусків, напевно, мінімум п'ятдесят, можливо, навіть і більше. Ну і, власне, остання модель. Ви, напевно, вже побачили, що то було, але казати я зачасно не буду. А це в нас ось така от Mazda Cosmo Sport, яка вона там ел десять бі. Ось ці всі найменування їх, напевно, і не запам'ятати за все життя. Власне, це ось такий от спортивний автомобіль, купешка. Чи може навіть не купешка. Чорт його знає, не бачу. Напевно, да, купешка. Е, власне, ось така от передня частина. Оптика тут вже... <laughs> Хоча ні, друзі, оптика майже така сама, але вже є місця кріплення. І плюс вона додатково схована за скляшками. Колеса у нас ось такі от, можна сказати, штамповки, але такі незвичні. З отворами, з е, логотипами на ковпачках. Що круто, навіть на других моделях не завжди таке є. Ну і, власне, ось такий от автомобіль. Ну а на цьому у нас, друзі, все. Думаю, що тут більше нічого нема. Тому я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!